Дорога в невідоме для простих очей, депресії тривога, надія для людей. Він зможе відшукати, він зможе віднайти шлях з темної кімнати до світла провести.
Е, Мене звати Аня і цікавить одне питання. Я боюсь йти до психолога, бо думаю, що мене відправлять після цього у психлікарню. Чи правда це?
Насправді питання дуже дискусійне, тому що якщо аналізувати з точки зору е, діагнозу самого, якщо у вас є шизофренія або якісь тяжкі розлади, які не лікуються просто медикаментозними препаратами, потрібно буде звернутися до психіатра, а можливо поїхати в психлікарню і перебувати на певний термін. Тобто це вже залежатиме від вашого самопочуття і того, наскільки ви зможете самі собі надати допомогу. А в таких випадках, наприклад, якщо вже розлад достатньо сильний, вам потрібно буде психлікарня.
Доброго дня, мене звати Анастасія і мене цікавить питання. Правда, що психолог не завжди може допомогти в ситуації?
В залежності, знову ж таки, від самого клієнта або клієнтки. Якщо клієнтка розуміє, що її відправили до психолога не з її волі, вона не буде сама хотіти вирішити цю ситуацію, тому тут вже діло не в самому психологу чи психологині, а в тому, наскільки клієнт чи клієнтка хоче вирішити цю ситуацію.
Я пес Патрон, і я хочу запитати, чи є проблеми у психологів?
Так, у психологів також є свої особисті проблеми, тому що єдино міняє факту, що психологи є такими ж самими людьми, як і інші. Інші.
Доброго дня, я Аліна, і мені сказали, що психологи вміють читати думки. Чи правда це?
Чисто логічно, психологи, психологині не ворожки, не екстрасенси і не відьми в третьому поколінні. Тому вагомо буде зазначити те, що ми не можемо читати те, що знаходиться в голові. Це логічно. Але ми можемо психосоматично аналізувати людину і те, як вона поводиться, те, що вона говорить, про що вона говорить, і використовувати, до прикладу, психоаналіз, щоб зрозуміти, про що вона думає. Але ми можемо помилятися так само, як і будь-які інші люди. Тому на першій сесії ми не можемо точно дізнатися, про що людина думає і чи навіть вона бреше.
Доброго дня, мене звати Марічка і мене цікавить таке питання. Чи правда, що психологами народжуються, а не стають?
Будь-який вияв якихось здібностей, чи таланту, чи геніальності не вроджений. Люди дуже багато прилягають зусиль до того, щоб вони щось змогли досягти в цьому житті. Тому психологами не можна стати, просто народившись. Ми вчимося по факту все своє життя.
Я Кіс Степан, чи правда, що психологічна допомога лише для хворих?
Ні, це неправда, оскільки не тільки діагностовано хворим людям потрібна психологічна допомога. Ми можемо опинятися у різноманітних життєвих ситуаціях і переживати їх індивідуально по-різному. Тому від цього і буде варіюватися, чи потребуватимемо, власне, ми цієї психологічної допомоги. Бо є випадки, коли люди цього не потребують і не можуть з цим справитися самостійно. Але є моменти, коли людям потрібна, власне, підтримка з іншої сторони.
Добрий день. Мене е, цікавить таке запитання: чи до психолога ходять тільки слабкі люди?
Ні, це неправда, оскільки поняття слабке, слабка чи сильна людина дуже відносне, і через це, типу, не обов'язково тільки слабкі люди ходять до психологів. Ви можете бути надзвичайно сильним, впорюватися зі всіма своїми проблемами, вирішувати їх. Але бувають моменти, коли навіть ви такі сильні і незалежні будете потребувати чиєїсь підтримки, допомоги і погляду з боку. Тому тут не залежить від того, як ви позиціонуєте себе як сильну чи слабку людину. Ви можете потребувати підтримки в будь-який момент вашого життя.
Добрий день. Чи засуджує психолог своїх клієнтів? Це неправда. Психолог кваліфікований чи кваліфікована не має права засуджувати своїх клієнтів, він має бути максимально об'єктивним в силу своєї природи, знову ж таки. Але психолог некваліфікований, яких в наш час набагато більше, ніж кваліфікованих, може собі дозволити такі дії.
Добрий день, я Лестер, і в мене є дуже питання таке, яке мене тривожить. Чи правда, що ну, психолог вирішує проблеми за інших людей? Тобто він просто їхні проблеми і взяв вирішив?
Ні, це неправда, оскільки ми, як психологи, ми не маємо права вирішувати, власне, за вас ваші потреби, ми не маємо права давати вам, власне, поради. Наша задача – це, в принципі, направляти вас у ваше правильне русло, яке ви оберете собі самі. Тобто не я маю як психолог вирішувати за вас вашу проблему, тому що мій життєвий досвід, знання і навички можуть не збігатися з вашим досвідом. І через це любі рішення в вашому житті щодо певних ситуацій будете приймати, власне, ви самостійно. Але психолог може вас підвести до певного варіанту вирішення цих проблем.
Добрий день. Мене цікавить питання, чи правда, що психолог – це людина, в якої не може бути своїх власних проблем?
Це питання вже звучало в нашому сьогоднішньому обговоренні, але, напевно, варто повторити ще раз, що психологи є такими самими живими людьми, як і всі інші, тому ми також можемо мати свої потреби, але головна така мета – не виносити свої власні потреби на консультацію з своїм клієнтом, оскільки це буде виявлення непрофесіоналізму.
Доброго дня, я Ірина, колишня викладачка Львівської політехніки, і в мене таке запитання. А от якщо я звернусь до психотерапевта, е, і е, теоретично, допустимо, я вбила жебрака з Сум, я йому про це розповім, чи може він здати мене в поліцію?
Шановна Ірина, мені здається, що вас можна здати за багато інших факторів, але так, я намагатимусь поводитися достатньо методично. Здати за вбивство можна, якщо присутня стаття. Тобто, наприклад, це вбивство умисне. Якщо це вбивство за рахунок самозахисту, тут вже трошки цікавіше питання, але знову ж таки воно вже буде розглядатися в суді.
Доброго дня, я Спартак Середа. Чи можу я без вищої освіти консультувати своїх родичів, близьких та друзів?
Справді, психолог не має права надавати консультацію своїм, своєму близькому оточенню по типу родинних, своєї сім'ї, родини, знайомих, друзів, оскільки тут грає момент того, що ви маєте як психолог упереджене ставлення до цієї людини.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо буде прочитати книгу і пройти якийсь курс в інтернеті, щоб стати психологом?
Насправді ні, оскільки шлях психо... до хорошого психолога є досить довгим, і це починаючи з того, що ви здобуваєте бакалаврат, магістратуру, ви проходите дуже багато годин супервізій, ви маєте власне консульту... мати власного психотерапевта для того, щоб ви також могли допомагати іншим. Це є багато тренінгів, ви маєте визначитися своїм власним напрямком у психології, в якому ви хочете працювати, тобто, наприклад, когнітивно-поведінкова терапія чи позитивна. І також тут грає дуже великий момент той, що ніякі курси чи книга не дасть вам повний обсяг знань про психологію, як правильно працювати з людьми.
Ти реально знімаєш? Не готуйте мене, будь ласка.